Вітаю всіх на своєму каналі В'язаний світ. Мене звати Анна, це канал про в'язання, про мої хобі. І це останнє відео в цьому році. Зробити хотілося б мені невеликий підсумок свого проєкту «4 сезони», який розтягнувся на весь рік. Ну і, звісно, зробити огляд цієї пряжі, яка в мене зараз є. Тож беріть з собою чай, каву та бажаю вам гарного перегляду. Ще раз всіх вітаю, тож пропоную вашій увазі огляд цієї моєї пряжі. Я її склала з усіх поличок, зібрала з усіх, які там в мене місця, де я зберігаю пряжу, щоб показати, що ж в мене є. Деяка пряжа в мене лежить вже декілька років, і в мене ще не дійшли руки до неї. Є і шкарпеткова, і пряжа на светри я брала. Є зараз у мене в планах на цей рік вив'язати ту старішу пряжу. Майже більшість із цієї пряжі я замовила із серпня місяця, це по цей місяць, це вже скільки, 5 місяців, так, я замовляла. І є в мене в планах в цьому році займатися все ж таки одягом, створенням одягу. І перше в мене буде це жилетка чоловіча, потім хочу продовжити, вже вона лежить, мабуть, з минулої весни у мене. Зв'язаний ніби як жилетка, тільки ось цей корпус зв'язаний, а далі ще треба рукава дов'язати. Тож в планах зараз ось ці два проекти. Ну, а потім уже, звісно, хочу все ж таки зв'язати светр з сірої пряжі, яку я ще в минулому році купила. Вона вже рік лежить, також у мене не доходять ще руки, тому що дуже оцей процес в'язання наволочок на подушки, на цей проєкт «4 сезони», це дуже займає багато часу в'язати ці подушки, і майже нічого не залишається часу на інші якісь вироби, дуже мало часу. Тож буду намагатися в цьому році в'язати саме одяг. Не знаю як. Особливих планів я не будувала, якихось досягнень собі не ставила за мету. Тобто буду в'язати в тому темпі, як вийде. Мені не хочеться собі нав'язувати якихось планів, які я маю виконати, які будуть на мене тиснути. Тому Все буду робити, так би мовити, по натхненню. До речі, ось якраз ця пряжа, про яку я говорю, ось два пакетики, я її десь в минулому році, там в районі Нового року теж я купляла, хочу з неї створити якогось собі светра. Можливо, на весну, якщо в мене, звісно, буде час. Є ось в мене шкарпеткова теж, мабуть, рік уже лежить і ніяк не можу дойти. Я тільки один раз в'язала собі шкарпетки, більше в мене в'язаних шкарпеток нема, тому хочу ще спробувати. Ну, в'яжу я гачком. Спицями мені не дуже подобається в'язати. Ну, хоча я накупила, думала, може колись спробувати саме спицями зв'язати шкарпетки, ну, поки що я не готова. Мабуть, все ж таки це буде гачок. І, до речі, мені ось дуже сподобалася ця пряжа, давно мріяла її купити, YarnArt Melody, така вона переливається, але мені здається, вона дуже м'яка, чи буде форму тримати якийсь виріб, не знаю. Мені хотілося теж светра якогось, щось таке зв'язати з неї, але я вже сумніваюся. Ну, але все одно пряжа куплена, тож щось буду думати, щось з неї створю. Ну, а це пряжа, яку всі в цьому році брали. Вона з'явилася восени в Аврорі, і ось це всю, я зібрала всю плюшеву пряжу в цей пакет, навіть не тільки з Аврори. А це пряжа Твід, я ось її нещодавно купила, і якраз з неї я хочу зв'язати жилет, спробувати жилетку для чоловічу, не для чоловіка, для іншого родича, але це буде чоловіча жилетка і ось з цієї пряжі. Дуже мені хотілося спробувати саме твід. Звісно ж, ось у мене весь джинс. Дуже багато цієї осені я замовляла собі джинсу і зібрала тут в цей пакет весь джинс, і джинс сплеш у мене є. Всі залишки, які залишались, ось така в мене зараз колекція джинсу. Цю пряжу я брала, хотіла спробувати з неї теж зв'язати якогось светра чи жилетку. Ось в мене залишився невеличкий залишок. Я дов'язувала мамі жилетку, додавала, бо мене там не вистачало. Також ось ця пряжа в мене, мабуть, роки два, як не більше, лежить. І поки що досі не придумала, що з нею зробити. Вона просто дуже гарна була і була по розпродажі, тому я її купила. Ну і, звісно, перед новорічними святами я завжди купляю YarnArt Christmas. Ось такі в мене кольори є. Уже який рік я хочу зв'язати з неї собі гірлянду, щоб прикрашати своє робоче місце. Ну, але поки що руки до цього не дійшли. Ну, а тут у мене знаходяться по одному моточку різна пряжа, якась із проєктів залишилася, якась по одному я купляла, тому тут всяка різна пряжа. Не знаю поки що, де її використати. Ну, я думаю, колись вона все ж таки згодиться мені в якихось проєктах.
Різні залишки. Це, мабуть, можливо, треба було до джинсу покласти, бо вона дуже схожа. Тож, деяка пряжа це з ляльки в мене там залишалась, це із сумочки залишилася, я в'язала влітку. А це з ляльки для доньки в'язала. Це теж декілька років лежить. Цю не знаю, куди використати. З цієї пряжі в основному в'язала для доньки, для ляльки донькиної. А також ось взяла один конус, на конусі пряжу, хотіла зв'язати собі шапку. Ну, сподіваюся, я все ж таки це зроблю. Ось така пряжа. Вирішила перенести пряжу на більший стіл, щоб наочно показати, скільки всього в мене її. Знімаю зараз з руки, тому не дуже гарна якість зйомки, і ще й вечір, погане освітлення. Але хотілося показати об'єми, так би мовити, моєї пряжі. Тож частина пряжі в мене зберігається ось в поличках таких під столом. І частина на ось такій поличці. У мене тут зберігається в основному джинс, Christmas Yarn, ну і деяка пряжа, як і по одному моточку. Ну що ж, закінчується 2024 рік і хотіла зробити підсумок мого найбільшого проєкту за цілий рік. Це 4 сезони. Зібрала всі наволочки зі своїх подушок. Ось така стопочка вийшла. Ну, у мене по дві подушки на сезон виходило, тож тут 8 наволочок. Ну, скажу я вам, така важка це стопочка, не знаю, скільки вона важить, але коли я беру її в руку, то досить така важка вона. Ось так всі ці наволочки виглядають. В'язала я цілий рік.
І зараз треба згадати, як же ж вони виглядали на подушках. Тобто кожного сезону я змінювала подушки. Слава Богу, він вже закінчився. Бо, якщо чесно казати, то вже мені їх набридло в'язати. Це дуже довгий проєкт. Більше такий, ну, я так думаю, не знаю, не зарікаюся, але, мабуть, більше такі довгі проєкти довжиною в рік я не хочу брати, бо це, ну, дуже довго. Тож зараз нагадаю, як виглядала кожна з наволочок. Це ось в мене осінній був сезон, одна з наволочок для осені і ще одна. Це вже в мене була літня наволочка, ось така. Ось така літня наволочка. Це вже в мене була весняна наволочка, до речі, вона тут двостороння. І ось така теж двостороння, тому що весняна наволочка, тому що не вистачало пряжі, і, чесно кажучи, тоді вже набридло мені в'язати її оці ромашки. А ось ця пряжа в мене не вистачило, тому дов'язувала вже ось що було. Це в мене сніжинка і олень. І сама перша моя наволочка з минулого року, це ось ялинка, це вона двохстороння. Теж у мене тоді був казус. Взяла один і той же номер не наволочки, нитки, але вона була вже іншого відтінку. Тож такий у мене був рік в плані цього мого проєкту 4 сезони. І зараз згадаємо, як же ж виглядали подушки, ці наволочки на подушках. Цей проєкт 4 сезони офіційно можна вважати завершеним. На кожен сезон у мене по 2 наволочки і обов'язково буду ними користуватися щороку. До речі, давно хотіла спробувати, як же виглядає мій в'язаний світ на думку штучного інтелекту, якщо так можна сказати, то ШІ бачить мій світ в'язаний саме ось так, в таких картинках. Найбільше мені ця сподобалася картинка, я їх собі зберегла на пам'ять. Ну а на цьому буду своє відео завершувати. До скорих зустрічей!